Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо говорити про хліб. Мабуть, ви чули таке прислів'я «хліб усьому голова». Воно означає, що хліб для кожного з нас дуже важливий. Не тільки як необхідний продукт харчування, а й як символ нашого рідного краю, як святиня, яку треба берегти. Сам хліб – плід людської праці, але ж те, з чого роблять хліб, нам дарує природа. Про ці дари в нас сьогодні піде мова. Придивіться, ось безкрайнє поле золотого колосся. Комбайн, як корабель, пливе по цій золотій ниві і збирає хліб. Які ж колосочки стають у природі для виробництва хліба? Це пшеничні та житні колоски, а ще ячмінь. Жито та пшениця бувають яровими та озимими. В залежності від цього їх висівають або восени, або навесні. Сходи озими з'являються ще до морозів. Дивно їх бачити в цей час, коли вся природа готується до зимового сну. Яскраво зелені поля яскравими сходами озимини. Потім сніг укриває їх пухнастою ковдрою і захищає від морозів. А щойно він зійде навесні, з землі озимина пшениці та жито стрімко починають рости. Уже наприкінці весни з'являються в них зелені колосочки, а коли настане літо, колоски дозрівають, наливаються, набираються сонця і стають жовтими, золотистими. У другій половині літа починаються жнива. Гаряча пора для хліборобів, тоді вони працюють у полі зранку до вечора, від зорі до зорі, адже не можна прогавити часу, тому що дороге зернятко може осипатися і буде втрачено. Комбайн скошує, змолочує зерно, потім його змелюють на борошно, а далі вже з борошна випікають ось такий смачний, свіжий, духмяний, з хрусткою скоринкою хліб.
Діти, давайте уважно розглянемо колоски пшениці та жита. Діти, ви бачите різницю між ними? Ось це перше колоски пшениці, а друге це жита. Якщо придивитися уважно, то пшеничні колоски відрізняються. Вони більш об'ємні, у них найкоротші вусики, а житні колоски більш плотніші та з довгими вусиками. А пахнуть, діти, як колоски, пахнуть хлібом. З зернятка, діти, виростає колосок, з якого перемелюють і отримують муку. А з муки випікають духмяний хліб. Ось така, малята, довга дорога до нашого столу хліба. А тепер, малята, пригадайте, які хлібні рослини ви знаєте. Це пшениця, жито та ячмінь. А що роблять люди з зерном, щоб отримати хліб? Сіють, вирощують, скошують, мелять на борошно та печуть хліб. Молодці діти. А як ми маємо ставитися до хліба? Вірно, він проходить такий довгий шлях до нас, тому ми повинні цінувати та берегти хліб. Так, малята, бережіть та дбайте. Молодці діти, цінуйте кожне зернятко та кожний шматочок хліба. До наступних зустрічей, малята, бувайте, ви розумнички!